Палата представників Конгресу С Ш А схвалила оборонний законопроект на дві тисячі двадцять шостий рік із бюджетом у вісімсот дев'яносто два і шість мільярда доларів. У ньому закладено заходи для підвищення боєготовності армії, збільшення зарплат військовим, але також прописано низку консервативних обмежень, зокрема заборону гендерно підтверджуючого лікування для військовослужбовців. Як повідомляє The New York Times, документ отримав підтримку двохсот тридцяти одного конгресмена. Республіканці використали ухвалення законопроекту як інструмент для просування соціальних обмежень, зокрема блокування програм, спрямованих на розвиток різноманітності, рівності та інклюзивності. Додатково туди внесли положення, що стосуються кліматичних питань і передачі списаної зброї у цивільний сектор, що викликало занепокоєння навіть серед демократів. Основна ідея законопроекту полягає у вдосконаленні системи планування та забезпечення потреб Пентагону, включно з дослідженнями, контрактами, виробництвом і фінансуванням. Попри зауваження обох партій та невдоволення оборонної промисловості, документ повертає Конгресу низку військових повноважень, обмежуючи вплив виконавчої влади. Окремим пунктом передбачено виділення чотирьохсот мільйонів доларів на допомогу Україні. Ініціативу зменшити це фінансування не підтримали ні демократи, ні більшість республіканців. Крім того, Пентагон зобов'язав звітувати перед Конгресом у разі зупинення чи скасування допомоги, що стало реакцією на його нещодавнє рішення призупинити постачання без повідомлення законодавців. Для порівняння, у липні Комітет із питань Збройних сил Сенату вже схвалив проект, який передбачав виділення Україні п'ятсот мільйонів доларів.